Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Прямо в День Незалежності українські сили завдали наймасштабнішого ракетного удару за час війни по засекреченому військовому містечку, яке в документах Міноборони Р Ф проходило як об'єкт двадцять чотири Ф. За інформацією української розвідки, цей комплекс виконував функцію ключового вузла управління частини російської ядерної тріади, був резервним центром зберігання компонентів боєголовок і носіїв, контролював канали стратегічного зв'язку з підводними ракетоносцями. Характер удару за попередніми оцінками одночасно випущено сто двадцять вісім ракет класу Грім два, чотири ракети здійснили пряме влучання в критичні об'єкти, в тому числі бетоновані укриття із серверами і системами зв'язку. Детонація пошкодила частину сховища, резервні комунікаційні тунелі. За п'ятнадцять хвилин після удару об'єкт втратив будь-який зв'язок із Генштабом і Кремлем. Втрати і наслідки. Станом на ранок підтверджено щонайменше сто сімдесят загиблих, зниклих безвісти, серед них персонал управління і технічні спеціалісти, понад триста поранених, частина вкрай тяжкому стані, знищення сховищ і серверів, що містили дані про боєготовність носіїв ядерної зброї. Офіційно Міноборони Р Ф ситуацію не коментує, але в регіоні введено режим Н С. Загалом за останні удари тисяча двісті загиблих окупантів. Реакція Кремля. Телеграм-канали близькі до Кремля повідомила, після надходження інформації Путін знепритомнів під час термінового засідання. Його стан оцінювався як кризовий. В Кремлі розпочато позачергову перевірку систем П П О і резервних командних пунктів. Патрушев зібрав групу генералів для ухвалення плану публічної відповіді, аби уникнути внутрішньої паніки. Стратегічні наслідки: втрата об'єкта двадцять чотири Ф створила прецедент прямого ураження критичного елементу ядерної тріади Р Ф, стратегічний шок в Генштабі і політичному керівництві. Ризик втрати довіри серед еліт до здатності Путіна і Патрушева гарантувати безпеку ядерних систем, коротка аналітика, військовий ефект, знищення важливої ланки управління стратегічними силами, підрив спроможності Кремля шантажувати Захід ядерною ескалацією, політичний ефект, дискредитація образу недосяжності ядерної інфраструктури Р Ф, посилення тиску на Путіна всередині політичної верхівки, психологічний ефект, шок і паніка серед персоналу ядерних об'єктів, усвідомлення глибокої вразливості навіть найсекретніших систем, заключна оцінка станом на тридцяте червня двадцять п'ятого року. Ситуація виглядає так: об'єкт двадцять чотири Ф зруйновано критично, втрати серед персоналу і техніки унікальні за масштабами, стратегічна ініціатива перейшла до країни і союзників. Цей удар став символічним крахом міфу про абсолютний захист ядерного арсеналу Р Ф і створив прецедент, що може прискорити внутрішню політичну кризу Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.